Вітаю, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати коктейль під назвою Mary Pickford, який входить в список ай бі ей класичних коктейлів. Створений цей коктейль був у тисяча дев'ятсот двадцятому році під час сухого закону бартендером на ім'я Фред Кауфман в готелі Nacional de Cuba для зірки німого кіно та дружини Дугласа Фербенкса. Мері, на честь якої був створений коктейль, була на Кубі, знімаючи фільм зі своїм чоловіком та його найкращим другом Чарлі Чапліном. І про це розповідається на сторінці сорок книги Безіла Вунса під назвою When It's Cocktail Time in Cuba тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І ще для цього коктейлю в рецепті написано, що краще використовувати свіжий віджатий ананасовий сік. Але я пам'ятаю, що минулого разу ми робили якийсь коктейль, і я робив, ну, фреш ананаса, і він був дуже кислий, мені це не сподобалось. І я взяв пакетований, тому що він точно буде солодкий і більш-менш по смаку мені подобається. Цей коктейль готується методом шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Білий ром сорок п'ять мілілітрів, ананасовий сік сорок п'ять мілілітрів, лікер мараскіно сім з половиною мілілітрів та сироп гренадін п'ять мілілітрів. А тепер шейк. І переливаю у келих желе. Та прикрашаю вишнею мараскіно. І, будь ласка, коктейль Mary Pickford готов.
Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі всіх, всім гарного вечора, дня або ранку. Неважливо, коли ви нас дивитесь, головне, що дивитесь. Так, цікавий коктейль Mary Pickford.
Так, це акторка.
Угу. Напевно, надихалася, я так розумію, цією акторкою.
Ну так, так, якщо на, на честь її назвали.
Ну, на запах цікаво, мені здається, пахне ромом.
Ну так, там, в принципі, ром має ананасового соку найбільш за всього.
Mm. Ну, давай пробувати.
Так.
Ммм. Боже, як смачно.
Мені не сподобалось.
Ні?
Ні, якесь дивне поєднання.
А мені сподобалось. Гарно відчутний ром, ось цей мараскіно лікер відчувається, і ананасовий сік відчувається. Ну, гренадин, я думаю, він... Ну, він не пахне, так, гренадин?
Для кольору. Ну, що пахне, що як то не пахне.
<laughs> Зараз буде дегустація гренадину. Я думаю, що його додав для кольору. Так, типу. Ммм, як пахне солодко дуже.
Це ж сироп.
Угу. А мені сподобався.
А,
Вперше таке, що Андрію ні, а мені так.
так, він якось е, Ну, якось в мене дисонанс смаків, а якісь солодкі і якісь занадто і... Ну, дивне поєднання для мене.
Занадто солодкий?
Ну, солодкуватий, та, і дивно.
Бо тобі треба, може, було взяти свіжевичавлений апельсиновий, ой, ананасовий сік.
Може бути, ну мені подобається поєднання прямо от мараскіно, ананасовий сік та все, ну, мені прям якось воно в мене не складається разом.
А прям не через ананасовий сік. Mm, а мені прям дуже смачно. Не знаю. Mm-mm, мені супер смачно.
Мені навпаки не дуже смачно. Ну ладно, таке буває, тобі бувають і які для мене смачні, тобі не смачні, тому все добре.
Так, так, я згодна. З чимось я таким порівнювати? Не знаю, такий виражений смак рому, прямо от я чую м- ром. Якщо буде ром не насичений, навряд чи буде такий коктейль е, в плані смаку.
Ну та, ну може там мараскіно буде домінувати, або там ананасовий сік на себе все забере.
Угу. Угу. Ну, от з цим ромом мені подобається прямо дуже. Ну, на мою думку, він такий збалансований. Він трошки ананасовий, як на мене, немає такого, що, як ти кажеш, тобі супер ананасово.
Угу.
А мені нормально ананасово, гарно чутний мараскіно. Гренадін я не почула, але ром почула далі.
Я теж добре відчуваю і, ну, як ти сказав, і ром, і мараскіно, і сік. А, якраз не подобається це все поєднання.
Угу, угу. Ну, не знаю, мені, напевно, один там, це з небагатьох коктейлів, в якому є ром, і мені подобається.
Ось так.
Якщо чесно. О, дякую тобі за такий рецепт, цікаво. О, тепер я ще додаю в свій список коктейлів коктейль ось такий з ромом. А, він класичний, так?
Та-та-та, це від ай бі ей, та.
Занесений в список ай бі ей. Нічого собі. Постаралася та дівчинка.
Так не...
Ну, і постаралася в плані, вона зробила враження таке, що для неї зробили коктейль, який з часом внесли в список ай бі ей. Тобто молодець.
Молодець.
Дякую тобі ще раз, вже казала, ще раз дякую. І вам дякуємо, друзі, що додивились це відео до кінця.
Будь ласка. Як завжди, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, якщо не підписані, і натискати дзвіночок. А на цьому у нас все.
Зустрінемось в коментарях. Па-па!
Па-па!